четвертого серпня Православна церква молитовно вшановує пам'ять мироносиці святої рівноапостольної Марії Магдалини. На честь цієї святої, якій перший з'явився по своєму Воскресінні Христос, буде освячений храм у Луцьку, що зводиться в районі вулиці Львівської. Наразі ж богослужіння здійснюється у тимчасовій церквиці, яка стала справжнім джерелом духовності і благодатним місцем молитви для місцевої православної громади. У день престольного свята урочисту божественну літургію у храмі святої рівноапостольної Марії Магдалини з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Йому співслужили настоятель парафії протоієрей Олександр Колб, благочинний Луцької міської округи протоієрей Володимир Літвинчук, ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус і сон священнослужителів. Після літургії відбувся хресний хід. Владика Нафанаїл також звернувся до вірян з архіпастирським словом проповіді, у якому розповів про життя святої рівноапостольної Марії Магдалини, наголосивши, що воно є прикладом того, якою повинна бути любов до Бога і вірність йому.
Вона зробила такий крок, до якого призиває нас Господь всіх, без винятку. Чого Господь прийшов на землю, воплотився? Для того, щоб нас всіх призвати до себе і щоб ми служили Господу перш за все.
Нехай любов ваша ніколи не згасає, щоб на землі добро по-божому творить. Ми здоров'я щиро вам бажаємо, у добрих ваших справах сили і терпіння. Нехай вам Бог із неба посилає своє могутнє і святе благословіння.
сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року став особливим днем для громади храму на честь святого апостола Андрія Первозванного села Стромівка Луцького міського благочиння. Цього дня виповнилось п'ятнадцять років із того часу, як настоятелем цієї парафії призначено протоієрея Степана Ярему. Ювілей припав на воскресний день і з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта божественну літургію у Свято-Андріївському храмі очолив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Йому співслужили секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, настоятель парафії протоієрей Степан Ярема, клірик Рівненської єпархії протоієрей Василій Іванейко та помічники владики Нафанаїла ієромонахи Афанасій та Паїсій, протодиякон Ростислав Петров.
Із благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, настоятель Свято-Андріївського храму села Струмівки, протоієрей Степан Ярема отримав і церковну нагороду – палицю, яку перед входом із Євангелієм йому вручив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Також варто зауважити, що рік тому, п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, у Спасо-Преображенському соборі Свято-Успенської Почаївської лаври собором архієреїв під головуванням предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київської всієї України була звершена єпископська хіротонія теперішнього вікарія Волинської єпархії єпископа Камінь-Каширського Нафанаїла. У неділю сьомого серпня найщиріші слова вітань від імені владики Ніфонта та усієї повноти Волинської єпархії на адресу владики Нафанаїла висловили секретар і речник Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук і Валентин Марчук.
Особливу благодать апостольського архірейського служіння. В Почаївській лаврі ви прийняли цю хіротонію, і вчора ви там молилися, а сьогодні ми тут маємо можливість і використовуємо її привітати вас із цим благословенним днем. Пройшов рік, за цей рік багато змінилося і в вашому житті. Якщо взяти до прикладу минулий тиждень, ви щодня звершували божественну літургію і дарували радість багатьом священникам, багатьом прихожанам, дітям і заносили молитву за всіх небайдужих свого спасіння. І ми радіємо в сьогоднішній день, що саме промислом Божим Господь направив ваші стопи на цю древню волинську кафедру для подальших трудів.
Коли приходимо на такі свята, то коли славимо Бога, ми постійно повинні дбати про те, щоб за Божественною літургією з'єднуватися з нашим Господом в таїнстві Євхаристії. І тоді ми будемо ближче один до одного. Це саме великий дар, який Бог нам оставив на землі. Ми і цим даром повинні користуватися. Це нам всім дано. Для кого звершується літургія? От отець Стефан старається служити кожної неділі, щоб ви всі причащалися і через ще це очищалися і освіщалися. Тому що без Господа не освячення, не очищення не буває. А чим більше ми очищаємося, освящаємося, ми зближуємося один з одним, і тоді ті всі негаразди, які ми зараз переживаємо, вони, вони самі собою відпадають. Їх, вони зникають, тому що людина, коли готується до причастя, йде кається в своїх гріхах.
Три з половиною роки, вже майже ще трохи, чотири роки, як ми молимося вже тут, у нашому новозбудованому храмі. Це наша історія, це історія ще одної громади, це історія ще одної лампадки, яка загорілася, це історія людей, які з яких згуртувала віра. Люди йшли хто куди, хто під Дубці в село на молитву, хто в Підгайці, хто в Покровську церкву, хто в Семінарську церкву, хто в храм всіх святих землі Волинської. Ми не знали і практично один одного, бо таке наше село розкидане, де немає в селі в нас сільської ради, ні якогось будинку культури, де б люди могли гуртуватися. І один одного питали, а хто це? Каже, я не знаю, це з тої вулиці, а це хто? Не знаю, ну він десь там живе. І ось так разом тут, в храмі, ми перезнайомилися, і в нас загорілася велика лампада любові Божої. І до сьогоднішнього дня звершується Божественна літургія. До сьогоднішнього дня люди через купель хрещення приєднуються до Церкви Христової. До сьогоднішнього дня через таїнство вінчання молоді люди створюють сім'ї, крепкі християнські сім'ї. І до сьогоднішнього дня через цей храм і люди йдуть у вічність. Така мета нашого храму, така мета нашого служіння, дорогі браті і сестри.
По завершенні архієрейської божественної літургії у Свято-Андріївському храмі села Струмівка, приуроченої до п'ятнадцятиріччя перебування на посаді настоятеля парафії протоієрея Степана Яреми, на церковному подвір'ї відбулась оригінальна вистава. Казку «Колобок» на новий лад присутнім представили учасники громадської організації «Волинський молодіжний центр реабілітації інвалідів з дитинства «Джерело життя». дев'ятого серпня Православна церква молитовно вшановує святого великомученика і цілителя Пантелеїмона. Храм на честь цього угодника Божого п'ятнадцять років тому був освячений на території Святопокровського кафедрального храму міста Луцька. І ця церква, зведена у візантійсько-руському стилі, гармонійно доповнює ансамбль древнього Святопокровського кафедрального храму Луцька. Напередодні престольного свята святково всенічну очолив із благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Йому співслужили священнослужителі Волинської єпархії. У день престольного свята Луцького Святопантелеїмонського храму божественну літургію очолив із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Йому співслужили секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, речник протоієрей Валентин Марчук, помічники владики ієромонахи Афанасій та Паїсій, протодиякон Ростислав Петров і диякон Петро Проварський.
Благословен Господь, се бысть раб Божий, иереем Иоанн, протопресвитером Святейшия Божия Церкви святого великомученика и целителя Пантелеймона, во имя Отца и Сына и Святого Духа.
На малому вході з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України, митрополита Онуфрія, єпископ Нафанаїл возвів клірика Волинської єпархії ієрея Іоанна Нідзельського в сан протоієрея. Окрасою богослужіння став спів хору священників під керівництвом протоієрея Петра Муляра. Після літургії владика привітав прихожан із престольним святом та побажав, щоб святий великомученик та цілитель Пантелеїмон зцілив і душевні, і тілесні немочі.